Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьома година, сьома хвилина ранку. Новини на цю мить. Тож починаємо. Вночі Росія знову атакувала Україну. Під обстрілом опинилось Запоріжжя, Харківщина, Херсонщина, на Дніпро та Дніпропетровська область. Внаслідок нічних обстрілів тяжкі поранення отримала а, а, староста Веселого, що на Херсонщині. Про це повідомив радник голови Херсонської О В А Сергій Хлань. Однак повітряні сили збили п'ять ворожих дронів на території Дніпропетровської області. Про це повідомляє повітряне командування «Схід». Зазначається, що, ймовірно, російські загарбники здійснили атаку дронами «Камікадзе» іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість» над Харковом. Тим часом збито одинадцять з тринадцяти дронів, били по енергетичній інфраструктурі міста. Ну і звертаємо увагу, що нині, зараз в більшості областей триває повітряна тривога. Не нехтуйте, будь ласка, цими сигналами і е, залишайтесь в укриттях. Володимир Зеленський звернувся до Верховної Ради з посланням. Традиційним щорічним засідання проходило в закритому режимі. Під час виступу в залі під куполом були присутні члени уряду, головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, іноземні дипломати, військові, члени сімей загиблих військових. Говорив президент про те, як війна в Україні змінила увесь світ та допомогла Євросоюзу об'єднатись. Українські воїни – це зараз не лише надія українців, а й надія всього світу. Одним із пріоритетних завдань президент назвав трансформацію енергетики, оскільки ворог поставив собі за мету її знищення. Ну і запевнив, перемога обов'язково буде за нами. Послухаємо уривки.
Сьогодні українські воїни доводять, що велич не від розмірів держави, не від запасу ракет і не від здатності когось до чогось примушувати. Велич від сили духу тих, хто захищає свій дім, захищає волю для свого народу. Українські воїни вигнали окупантів з-під Києва. І це був перший переламний момент у повномасштабній війні. Це показало силу нашого опору. Українські воїни звільнили Зміїний. І відтоді кожен окупант знає, яку єдину відповідь він почує від українців на будь-які свої зазіхання. Це показало, що Україну ніщо не зупинить. В Чорному морі дещо поменшало флагманів, а один сумнозвісний міст все частіше працює на виїзд, а не на в'їзд, якщо працює. І це показало, яким буде майбутнє. Воно буде українське.
А тим часом в Одесі демонтували пам'ятник російській імператриці Катерині Другій. Скульптуру на чотирьох а, її фаворитів перенесуть до місцевого художнього музею. Ще з листопада композицію обгородили, а від початку повномасштабної війни активісти влаштували акції протесту з вимогою прибрати імперський монумент з українського міста. тридцятого листопада міська рада проголосувала за таке рішення, ну і напередодні таки почала втілювати його в життя, розповів Олег Брендак, заступник міського голови Одеси. А от пряма мова.
Сьогодні на виконання рішення Одеської міської ради розпочато демонтаж фігур засновникам Одеси, в народі відомий пам'ятник Катерині Другій. Цей пам'ятник буде передано до художнього музею згідно рішення сесії, він, а також чотири фігури, які є пам'ятниками національного значення. Таким чином, ми не тільки виконуємо рішення сесії, ми розпочинаємо важкий, довгий, але необхідний процес переосмислення власної історії, звільнення від всіх радянських імперських міфів. І я думаю, що художній музей – це та площадка, яка нам в цьому надзвичайно допоможе.
І українські фахівці займаються розробкою вітчизняних безпілотників. Вони зможуть протистояти іранським дронам камікадзе «Шахед». Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров в інтерв'ю ей бі сі News. За його словами, ситуація з безпілотниками зміниться вже у найближчі місяці. Українська розробка стане наступним кроком у розвитку технологій для ведення війни. І очікується, що ці дрони зможуть боротися з іншими безпілотниками і навіть збивати їх. Такими були новини станом на цю мить. Сніданок з один плюс один, ваша точка опори далі буде. Доброго ранку.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.